У зоокуточку, що у парку імені Михайла Чекмана, новий житель – бабак Айдар Укропович. Його привезли депутати міської ради зі Старобільська. Кажуть, місцеві мешканці подарували тваринку, яка є символом Луганської області, на знак вдячності за привезену допомогу. Адже у місто побратим хмельничани відправили величезну вантажівку харчів, питної води та одягу. Депутат міської ради Олег Пєвнєв у Старобільськ їздив вперше і запевняє, що не востаннє.
Ну, дуже сподобалось, незважаючи на те, що устали, дуже багато блокпостів от, було, але багато військових відвідали там наших, які там знаходяться. Все пройшло гаразд, слава Богу, хай Бог береже їх і хай буде мир в Україні.
Наразі у зоокуточку мешкають павліни, індики, нутрії, кролики, карликові свинки, ведмеді та ще багато різної живності. Наталя Розум'як, яка доглядає за тваринками, каже, бабака ще не було і як доглядати за ним точно не знає. Проте готова вчитися.
По телевізорі показують, чула про цю тваринку, але будемо намагатися, ну, привчатися доглядати за цією тваринкою, якби це нова тваринка.
Депутат міської ради Олег Пєвнєв зазначає, жителі Старобільська пообіцяли, що у найближчому майбутньому передадуть бабаку Айдару подружку. Скоріш за все, її привезуть наприкінці червня або на початку липня, адже саме тоді планують відправити на схід чергову вантажівку допомоги із Хмельницького. Долучатися до доброї справи міський обранець закликає кожного хмельничанина.
Тяжкі часи сьогодні переживаємо всі ми, але щоб долучались люди до цієї благодійної акції, відкривали свої серця, ну і звертались в міську раду. У нас є при міській раді фонд «Надія». От, і гроші можна переказувати, і речі, є в нас пункти прийомів.
Бабак Айдар у зоокуточку житиме по сусідству з морською свинкою та індиками. На нового мешканця прийшли одразу подивитися відпочиваючі, а працівники парку вже планують, як відзначатимуть День бабака.